Треба в першу чергу відштовхуватися від споживача, шукати якісь справді важливі для нього болі, потреби, які ваш бренд зможе для нього вирішити.
Найважливіше чітко розуміти свого клієнта, його цільову потребу, яку задачу закриває ваш продукт, ваш бізнес саме для нього.
Дуже великий запит на автентичність, щирість, на емоції.
Бренд повинен відшукати саме той канал, де вас побачать, де вас почують.
Обирати правильні для них канали комунікації, бути експертом, бути видимим на правильних майданчиках, партнеритися з правильними опініон-лідерами, з правильними партнерами, да, які грають на тому ж полі.
Для мене побудова спільноти – це про довіру та автентичність. Необхідно щиро розмовляти з вашою аудиторією, співпрацювати з амбасадорами, які дійсно транслюють ваші цінності, також створювати контент, який буде відповідати потребам, які є у нашого споживача, у нашого клієнта.
Завжди знайдеться той, хто вас скопіює, хто буде дешевше. Тобто, ну, це досить така розповсюджена проблема. Якщо ви створите оцей емоційний меч, то це досить складно скопіювати. Якщо ваш бренд сприймають як більш емоційний, то ви зможете і продавати його дорожче, ви зможете мати більшу маржу, і ви зможете потім залишитись надовго на ринку. Вас ніхто не зможе змінити, оскільки будь-хто в іному разі може поміняти, просто ціна нижча і все.
Найважливіше тримати свою ідентичність. Це, мабуть, фокус, який має бути завжди. Дотримуватися свого позиціонування, чітко розуміти клієнта і створювати цей емоційний зв'язок, який буде повторно приводити до вас споживача. Ви разом будете робити світ краще. Для того, щоб мінімізувати ризики, все вести через експерименти.
Важливою частиною цієї спільноти це є довготривалість цілей та сталість цих цілей. Чому я про це говорю? Тому що, звісно, є такі якісь моментальні, якісь одиничні прояви, які можуть генерувати лайки або генерувати якусь класну реакцію, але в довготривалій перспективі дуже круто, коли є ця взаємодія, яка формує цінності бренду і показує, і транслює ці цінності бренду.
Мені здається, найголовніше просто залишатися собою, залишатися відкритим, і тільки в цьому випадку ваш маркетинг буде показувати результат для вас і вашого споживача.
Щирість і відвертість і емоційність – це дуже цінується зараз споживачем. Ненав'язливість, відштовхування від його потреб, ставити споживача в центр всього, що ви робите, і бути з ним відвертим і щирим.